Президент, голова Верховної Ради, генпрокурор, голова ес бе у та очільник ем ве ес. Усіх їх просять втрутитися в історію з будинком у центрі Львова. Універмаг на Шевській уже два роки більмо в оці депутатів міської ради. Процес його приватизації райці називають злочинним і звинувачують у цьому мера та його родичів.
Шевська, один – адреса будинку, навколо якого вирують пристрасті. Три з половиною тисячі гривень за квадратний метр. За такою ціною місто відчужує ласі приміщення універмагу у самому серці Львова. Приватні ріелтори кажуть, справжня ринкова ціна у десятеро більша.
Квадратний метр на площі ринок в середньому оцінюється від сорока до вісімдесяти тисяч гривень. Вже по критеріях, власне, є відбір, це по стану приміщення, по цільовому призначенню приміщення, ну і безпосередньо самому його місце розташування.
Два поверхи універмагу задешево перейшли у власність фірми «Львівський універмаг на ринку». Кілька днів тому договір підписало управління комунальної власності міста. Депутати проти.
До цієї оборудки причепний так само і родич пана Садового, такий оцінювач Сарахманевич. Відповідно, він оцінив це майно в центрі Львова по три з половиною тисячі гривень. Після чого відбулися ряд незаконних рішень суду, які дуже швиденько були програні міською радою.
Управління комунальної власності оспорило це рішення, оспорило другий раз рішення. І коли вже виконавча служба примусово це виконувала, вони не мали іншої можливості.
Міська рада кілька разів оцінювала, скільки ж коштують приміщення в універмазі. І щоразу ця оцінка категорично не задовільняла депутатську більшість. Зрештою, квадратні метри продали за ціною, з якою депутати так і не погодилися.
Ми маємо факт, зрештою, типовий для Львова напівтіньової чи фактично тіньової приватизації, де відповідні всі інстанції легітимізуючі діють дуже чітко, діють формально. Самих процедур, які би ну, реально змінювали відносини власності, майнові, фінансові відносини, які в нас є, на жаль, не відбувається.
Тож тепер долю львівського універмагу будуть вирішувати у Києві. Юлія Басенко, Роман Ковалюк, Ярема Мединський, Огляд дня, телеканал ЗІК.